Що серотонін робить нас щасливими. Серотонін не дає нам бути нещасними. Дофамін робить нас щасливими. Значить, далі. До внутрішніх ресурсів відносяться е, цінності і цілі. І ваші, е, ваше дозвілля, хобі і так далі. Зовнішні ресурси – це оточення, фінанси, якісна їжа, місце, де ви проживаєте, якщо воно для вас є е, цілющим. Знаєте, для деяких людей е, своя квартира, в яку вони приходять, ну, неважливо, там своя чи знімать, але місце, де вони живуть, це для них дуже серйозний ресурс. І ваше оточення, наприклад, е, перша соціальна група – це ваша сім'я, і друга соціальна група – це ваші друзі. Це є зовнішні і внутрішні ресурси. Якщо їх у вас достатньо, тоді ви можете значно легше долати подразники зовнішнього середовища. Чи я відповів на ваше питання?
Так, і додаткове питання, чи адреналін являється внутрішнім ресурсом?
Адреналін інколи може являтися внутрішнім ресурсом для подолання певних критичних ситуацій, тоді, коли це доцільно. Наприклад, чи доцільний адреналін на екзамені? Недоцільний. Адреналін зменшує наші когнітивні потенціали, він не дозволяє нам дуже добре мислити і він впливає на метакогнітивні навички. Що таке метакогніції? Це здатність нервової системи оцінити свої потенціали і правильно їх використати. Під час адреналінового е, такого стрибку у нас немає цієї можливості. Але, наприклад, хлопці здебільшого на фронті швидко реагують на подразники завдяки адреналіну. І це їм рятує життя. Тому це залежить від ситуації, де ми знаходимося. Якщо є реальна потенційна фізична загроза для нашого організму, адреналін є ресурсом. Якщо ми знаходимося в стані спокою і ми живемо в, е, в, такої, ну, в, так, в такій ситуації, де не, немає необхідності битися або там когось душити, там щось таке робити, тоді адреналін може бути на заваді прийняттю здорових рішень. Це важливо. Відповів?
Так, так, ну я зрозумів. Тобто